По-перше, я дуже радий тому, що захід такого формату відбувається і що дійсно є певна консолідація, хоча є багато проблем. О, так, вже чутно щось. Раз, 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 нормально. Раз, так. Отже, технічні моменти ми влаштували. Значить, проблема забруднення повітря – це мікрофон. Забруднення повітря – це найбільший фактор екологічного впливу на здоров'я людини. І дуже важливо, щоб суспільство, в складі всіх гравців починало вирішувати це питання. Бо в Україні, на відміну від більшості країн світу, ця проблема не вирішується. Вона вирішується в Китаї, вона вирішується в Південній Кореї, вона вирішується в Євросоюзі, в Сполучених Штатах, незважаючи на всякі політичні турбуленції, вибори і так далі, ведеться системна робота з вирішення цієї проблеми. Чому? Наступний слайд, будь ласка. В Євросоюзі буквально на цьому тижні, 31 липня, були затверджені нові стандарти для великих спалювальних установок. Best Available Techniques. Найкращі доступні технології, до яких має бути приведене все обладнання теплових електростанцій протягом перехідного періоду. І ці стандарти, вони, для нас, для України, вони виглядають абсолютно космічно. Це зменшення викидів, наприклад, по зваженим часткам, по пилу до 5-2 міліграмів на метр кубічний в перспективі. І за 4 роки до 2021 року в Євросоюзі буде здійснено перегляд всіх дозволів на викиди і, відповідно, на експлуатацію теплових електростанцій. І під це підпадає 3500 великих спалюючих установок. Фактично всі установки потужністю більше 50 МВт, які продовжать свою роботу наступні там 10-15 років. І вони, незважаючи на те, що в них обмежений термін експлуатації, вони мають бути приведені до цих вимог, які, в нас кажуть, що це неможливо. Ось, але в Євросоюзі це відбувається.
Значить, 82% потужностей в Євросоюзі цим найкращим доступним технологіям не відповідають. Тим не менше, Єврокомісія, вона цю політику прийняла і буде впроваджувати, і інвестори будуть, і власники цих підприємств будуть змушені виконувати ці заходи. Наступний слайд, будь ласка. Ми також є тепер кандидатами до участі в європейському енергетичному ринку. Ми підписали угоду в цьому році про підключення до ЕНСО-І, до загальноєвропейської мережі операторів електропередач, по суті, до загальної електромережі Євросоюзу. І ми будемо, ну це вже остаточне рішення, ми будемо відключатися від енергосистеми Росії і підключатися до енергосистеми ЄС. Відповідно, це нас буде ставити в умови, коли ми будемо зобов'язані відповідати хоча б мінімальним стандартам Євросоюзу, інакше нас не пустять на ринок і наша електроенергія не буде, ну, не зможе експортуватися в Євросоюзі, і навіть проти нас, ну, будуть вживатися якісь там санкції, заходи, оскільки ми порушуємо законодавство ЄС і порушуємо ті вимоги, які ми прийняли, підписуючи угоду про асоціацію. Ось, серед них це директива 2008/50 про якість атмосферного повітря. Це саме про державні заходи з моніторингу якості атмосферного повітря і вживанню системних політик у всіх секторах, в транспорті, в енергетиці, щодо зменшення викидів токсичних речовин. Далі, будь ласка. Найбільш актуальним для України, я поясню далі чому, є наразі забруднення пилове, забруднення зваженими частками. Це найбільш активна форма забруднення. Тобто викиди сірки, викиди оксидів азоту, вони впливають на екосистеми в цілому, вони призводять до закислення ґрунтів і так далі. Але те, що ми вдихаємо, це саме дрібнодисперсний пил розміром до 10 мікрометрів, тобто менше 1/10 товщини людського волосу. Ці частинки, вони можуть містити Важкі метали, ртуть, ну, всі ті токсичні речовини, які виділяються так чи інакше при спалюванні як вугілля, так і в інших видів палива. І ці речовини, вони, потрапляючи у вигляді мікрочасток в легені, вони вносяться прямо в кров, і це є одним з найбільших саме факторів підвищення захворюваності і смертності. Наступний слайд, будь ласка. Згідно досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я і відповідних інститутів, які співпрацюють з нею, Україна посіла перше місце по смертності, питомій смертності на 100 тисяч населення від забруднення мікрочастками, зваженими частками пилу, того самого пилу. І найбільша проблема в тому, що цей вид забруднення в Україні взагалі не моніториться на державному рівні. Якщо поглянути на системи моніторингу, то вони впроваджені у всіх країнах Європи, окрім України. Навіть в Москві є ці станції моніторингові, і навіть вже в Молдові є одна станція. Насправді це обладнання не таке коштовне, і моніторинг саме зважених часток, він є показовий стосовно якості атмосферного повітря. В Україні він відсутній, але вже ведуться певні дослідження на науковому рівні. Далі, будь ласка. Значить, тут ви бачите висновки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Значить, це основний фактор, фактор навколишнього середовища, який викликає ракові захворювання. Особливо ракові захворювання дихальної системи і також збільшує смертність від серцево-судинних захворювань. Далі, будь ласка. Значить, і згідно директиви 2008/50 немає безпечної концентрації, безпечної межі вмісту цих мікрочасток в повітрі, які не спричиняють негативного впливу на здоров'я людини. Тобто в будь-якому випадку цей токсичний пил, він шкодить людині, і Ну, вдихання важких металів в формі мікрочасток, воно завжди шкодить. Тому ВОЗ рекомендує вживати всіх можливих заходів для зменшення цього виду забруднення. І також вони встановили рекомендовані ліміти концентрації мікрочасток в повітрі, які не мають перевищуватися в населених пунктах. Далі, будь ласка. Значить, ці ліміти складають для часток розміром до 2,5 мікрометрів до 10 мікрограмів середньорічна концентрація, і на добу сплески концентрації не мають перевищувати 35 мікрограм на метр кубічний атмосферного повітря. Те, що показували дослідні вимірювання в Києві, середня концентрація порядка 60-70 мікрограмів на метр кубічний. По мікрочасткам діаметром до 10 мікрометрів середнє річне значення 20 мікрограмів на метр кубічний, 50 – це стрибки, які допустимі там, ну, протягом однієї доби. Далі, будь ласка.
А можно сразу вопрос коротенький? Я вас, извините, перебью. Просто по теме слайда, чтобы не ушло никуда.
Добре.
Там вы написали о том, что, <clears throat> и это абсолютно правильно, по европейскому уже регламенту нижняя концентрация, разрешенная по пыли, составляет 50 микрограмм на метр кубический, правильно?
Это в атмосферном
Правильно, то есть это residential, правильно, area? Вот.
Да.
А как вы смотрите на то, что сейчас по нашему 286 приказу фоновые концентрации пишутся разрешенные именно этой суммой? То есть получается, у нас сейчас наша разрешенная концентрация 50 микрограмм на метр кубический, а у них это верхняя черта дозволенного.
Смотрите, тут вот эта проблема смешивается.
Ну так давайте о ней тогда.
Нет, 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 смотрите, нельзя смешивать технические нормативы для предприятия на трубе, они в миллиграммах на метр кубический выбросов. Это одно.
Правильно.
Другое — это фоновая концентрация.
Фоновая концентрация. Фоновая концентрация сейчас по 286 приказу составляет 50 микрограмм на метр кубический.
Ну, можно.
То есть мы приходим с фоном в нижнюю разрешенную, то есть наш фон — это самая верхняя разрешенная граница Евросоюза.
Да.
То есть что бы мы ни делали, даже если мы будем пересыпать, образно говоря, зерно, мы уже будем превышать их разрешенную концентрацию.
Да, Ну, можно установить ну, любую концентрацию, но если нет мониторинга, у нас наибольшая проблема в том, что нет мониторинга вообще. И поэтому кто будет контролировать? Ну, то есть у нас нормативы были приняты одни из самых жестких в Европе еще в 90-е годы. Они не мониторились, не выполнялись, и никто ну, никакой ответственности не нес. Поэтому вопрос больше в мониторинге. Я дальше этой темы коснусь. Значит, по условиям директивы 2008-50, фактически Еврокомиссия, она основывалась, разрабатывая эту директиву, на рекомендациях Всемирной организации здравоохранения и установила, ну, схожие лимиты для микрочастиц, то есть 20 микрограмм на метр кубический среднегодовые для 10 микрометров, то есть четко соответствует верхнему пределу ВОЗ. И для мелких частиц 2,5 микрона 12 микрограмм на метр кубический, чуть больше, чем ВОЗ. Но по сути в Евросоюзе основываются именно на научных данных, когда принимают свои политики. Дальше, пожалуйста. Как показал мониторинг независимый, проведенный, ну, партнерской организацией Национального экологического центра в странах Балкан в прошлом году в Сербии, в Боснии и Герцеговине, в Македонии. Вот здесь вы видите результаты мониторинга в Боснии и Герцеговине. Это город Тузла, спутник тепловой электростанции мощностью 750 мегаватт, работающей на угле. В городе средние концентрации ни в один день за 2 месяца мониторинга не опускался ниже 50 микрограмм на метр кубический, и в некоторые моменты превышал 300 микрограмм, то есть ну, в городе как минимум, ну, вы видите большие всплески, 4 всплеска, 4 случая смога. Если, ну, говорить о Ладыжине, Ладыжин, мощность тепловой электростанции 1800 мегаватт. Соответственно, если провести такие измерения в Ладыжине, особенно в зимнее время, когда может наблюдаться атмосферная инверсия и выбросы не смогут рассеиваться на большую территорию, то мы сможем увидеть картину, которая будет, я думаю, намного хуже, чем это. И по результатам Моделирование расчетов на Балканах от загрязнения воздуха, вызванного тепловыми электростанциями, умирает каждый год около 20 тысяч человек. Именно дополнительная смертность из-за эффектов загрязнения. Для Украины таких расчетов нет, потому что нет фактически базы данных, базы измерения концентрации пыли в атмосферном воздухе. Дальше, пожалуйста.
Будь ласка, перейдіть на українську мову.
Так, ну і мене трошки збили на російську. Значить, глобальний контекст в тому, що вугільна енергетика, вона взагалі відживає своє, і до 50-го року її в світі взагалі не стане в рамках тих політик, які уряди погодилися впроваджувати, підписуючи Паризьку угоду на саміті ООН в 2015 році. Значить, Франція вже виводить з експлуатації всі вугільні електростанції до 2022 року. В Нідерландах через судове рішення уряд прийняв рішення закрити 5 основних електростанцій теплових до 2020 року. В Англії вже зараз генерація на сонячних електростанціях в мегаватт-годинах перевищує те, що було вироблено на теплових електростанціях. І в США, незважаючи на відкат екологічного законодавства і політику Трампа, все одно теплові електростанції, вони або переходять з вугілля на газ, або взагалі закриваються. В минулому році закрилося 41 енергоблок вугільних. Далі, будь ласка. Що ми маємо в Україні? В Україні ми маємо великий парк старих радянських теплових електростанцій. Якщо ми кажемо про вугілля, то це близько 22 ГВт. Вони всі до 2050 року через своє природне старіння вийдуть з експлуатації. Але якщо підрахувати той економічний збиток, Який буде від продовження їх експлуатації на цей термін, то він, мабуть, перевищить в кілька разів вартість тої електроенергії, що вони вироблять. Теплові електростанції, їх можна латати дуже довго, можна міняти корпуси котлів, можна на старому обладнанні працювати, але економічні показники такої діяльності, вони стають все гіршими, тобто підтримувати це обладнання стає дорожче, витрати на робочу силу, витрати на матеріали, витрати на проєктування, все це кошти. І в якийсь момент ця генерація, вона стане просто неконкурентноспроможною з новими технологіями. І на деяких ринках це вже відбувається. Який вихід саме для України, для громад? Далі, будь ласка, наступний слайд. По-перше, щоб вживалися заходи, ми маємо розуміти, де вони найбільш потрібні. Для цього потрібен моніторинг якості атмосферного повітря, і найбільш яскравими індикаторами цього є саме мікрочастки, які вимірюються зараз дуже просто. Є прилади, які можна купити навіть в онлайн через інтернет-магазини з Китаю, де це дуже популярно, там люди просто самі проводять незалежний моніторинг цього. Ці пристрої стоять близько $100. Тобто кожен зараз з цими, це лазерний вимірювач, який за допомогою лазерного детектора просто рахує кількість мікрочасток. Це дуже проста технологія, і зараз з розвитком електроніки вартість цих датчиків, вона впала драматично. І цей моніторинг, він вже починає і в Україну просочуватися, і люди починають теж от в Дніпропетровську, в Маріуполі, люди починають теж моніторити саме якість повітря по мікрочасткам. І це вже, я вважаю, непоганий початок. Але це має вирішитися державою, і держава має створити систему моніторингу, як заявляв Семерак, міністр екології, як записано в угоді про асоціацію, в яку входить директива 2008/50 по якості атмосферного повітря. І окрім лімітів, в ній також прописані заходи з моніторингу і зобов'язання країн з моніторингу і звітності перед ЄС по результатам цього моніторингу.
Коли, ну, буде в нас моніторинг, то тоді ми зрозуміємо, які міста найбільше страждають і від яких джерел. Бо коли це розгалужені мережі, є в реальному часі ми можемо бачити джерело викидів, ну, просто враховуючи дані показників географічно з навколишніх пунктів. І цей план, який був розроблений і має бути затверджений, я сподіваюся, в цьому році, він не узгоджений, на жаль, з іншими документами, зокрема з планом розвитку об'єднаної енергосистеми до 2024 року. Ну, бо тобто в ньому я не побачив стратегії, саме стратегії для компаній, як вони мають спрямовувати свої першочергові заходи. Там про електрофільтри дуже мало, хоча це саме першочерговий захід для охорони здоров'я. Тобто кошти на електрофільтри, вони порівняно з коштами на сіркоочистку і зменшення викидів оксидів азоту, вони на порядки менше, а їх результативність для покращення стану атмосферного повітря і захисту населення набагато більше. І от цього моменту немає, не враховується в плані і, відповідно, не враховується в планах компаній, які подавали свої зауваження до плану розвитку об'єднаної енергосистеми до 2024 року.
По-перше, цей план він зараз переглядається. По-друге, компанії подавали свої пропозиції саме на умовах нацплану. У нас вчора буквально була зустріч з цього питання.
А з ким зустріч? А це хто?
Борис, людина, яка
А, консультант, я зрозумів, так. Так, ну і в принципі, це я хотів би підкреслити, що саме електрофільтри, встановлення електрофільтрів на всі блоки, це ну, першочергова задача як для ДТЕК, так і для місцевої влади, так і найбільший інтерес місцевої громади, оскільки це дозволить значно зменшити ризики для здоров'я населення і зменшити витрати на непрацездатність, на охорону здоров'я і так далі. Дякую, у мене все. Питання, якщо є, зможу коротко відповісти.